Скажіть мені, будь ласка, хто б не хотів жити з таким видом на ботанічний сад? Це у нас університет, квартира у нас 230 квадратних метрів. Дивіться, це у нас така кухня. Тут у нас такий є островок, тут такий вид, і відразу ж ми переходимо до зали. Зала у нас сама велика. Тут всього 5 кімнат. Це у нас гетьмана Павла Скоропадського, 39. Льва Толстого, бивша вулиця. Тут у нас при вході зразу гардеробна для верхніх вещей і перший туалет, щоб далеко не бігати. Тут шкафи. Тут теж у нас шкафи. Сюди заходимо. Перша кімната. Оп. Тут також шафа та такий вид у нас. Далі ми йдемо. Тут у нас ще одна кімната, але вже з балконом. Дивіться, оп, отак вона виглядає. Тут у нас балкон і панорамний вид. Це 13-й поверх із 18. Так, далі ми йдемо. Тут у нас прачечна, раз. А тут у нас душова з таким видом. Також на ботанічний сад. І далі ми йдемо. Тут у нас така міні-гардеробна, очистка, бойлер. Далі це ще не все. Ми йдемо, йдемо. І переходимо ще. Тут кімната і тут кімната. А тут така гардеробна. Так, дивіться. Тут у нас теж кондиціонер і туалет є. Також ми йдемо далі і переходимо в ще одну кімнату. Тут у нас вже є і душова, і ванна. Тобто все, що хочете. І далі ми йдемо, і у нас ось така кімната велика. Спальня кімната. Опять вид такий гарний і гардеробна. Оце і все. Оце вся така квартира. Тому пишіть, дзвоніть, я вам все розкажу, все покажу. Приходьте на перегляд.